Сьогодні я вам покажу, як зробити найпростішу ферму гвардів, до речі, без осушення. Є 4 основних ресурси, які ми будемо добувати: призмариновий уламок, призмариновий кристал, тріску та чорнильні мішки. Ось всі блоки, які вам знадобляться. 632 будь-яких блоків та 400 будь-яких напівблоків. Головне, щоб вони не горіли. Відро води, 288 піска душ, 17 воронок, 16 хвірток та 16 багать. Але вам може знадобитися більше блоків. Це залежить від того, на якій глибині храм. Приступаємо до самої ферми. Спочатку зверху храму робимо платформу 4х4. Ви можете орієнтуватися по цьому навісу. Після того, як ви побудували платформу, навіс можете прибрати. На платформі ставимо воронки, які будуть направлені в скриню. Якщо вам одної скрині буде замало, можете подивитися відео, як зробити найпростіший склад на каналі Назаме. Після того, як ви поставили воронки, навколо них зробіть кільце, висота якого повинна бути на рівні води. Навколо робимо ще одне кільце, тільки з проміжком 6 блоків, а на сьомий вже будуємо, та його висота повинна бути на 2 блоки вище, ніж у першого. В центрі навколо кільця робимо тимчасову платформу з напівблоків. Вони повинні стояти в верхній позиції. Тепер треба осушити простір в першому кільці, щоб поставити там багаття. А зверху кільця ставимо хвіртки, щоб не затушити багаття, та не забудьте їх відкрити. Для правильного потоку ставимо в кожному кутку по 4 блока, а між ними розливаємо воду. Після того, як ви розлили воду, приберіть по 3 блока в тих самих кутках та розлийте на них воду, після чого зламайте їх. Тепер, коли у нас появився правильний потік, зламайте напівблоки. А з самого низу забудуйте все піском душ. І накрийте ферму напівблоками, тільки не забудьте помітити центр. І наостанок треба зробити АФК-позицію. Для цього будуйтесь до 186 висоти. Коли ви будете на потрібній висоті, теж помітьте центр та захистіться від фантомів. Ну а тепер фармилка готова. Дохід фармилки точно сказати не можу, тому що кожен раз вона приносить різну кількість ресурсів. Якщо у вас щось не вийшло, сміло пишіть про це в коментарях. До зустрічі!